Зимова казка. Василь Чухліб.
Зимовий ранок, сонячний і прозорий. На снігу іскринки переливаються. Дахи на хатах неначе з вати. Із димарів дим іде голубий. Тарасик і Тетянка дерев'яними лопатками прокидають стежку до хвіртки, бо за ніч снігу зима підкинула. Тарасик кидає й кидає, цілу хурделицю зняв за собою. А Тетянка розігнулася, зіперлася на держално. І до Тарасика: "Ой, поглянь, яблунька зацвіла". Задивилися вдвох на яблуньку, а вона вся в інеї, наче у цвіту. А на другій яблунці он уже і яблука. Захоплено Тарасик. І справді, такі червоні, круглобокі. Ну хіба не казка? Та це ж снігурі на гілках посідали. Підійшли ближче, щоб роздивитися, а снігурі пурх і полетіли. Тетянка засмутилася, а біля хвіртки сніговик стоїть і до Тетянки й Тарасика усміхається. Мабуть, хоче сказати: зимовій казці не кінець, вона тільки починається.